З якими ми проблемами зіткаємось, коли будуємо у віддалених регіонах? У віддалених регіонах це, на моє бачення, це селища, які знаходяться достатньо далеко від великих чи маленьких міст. Ось позаду мене ви бачите завершений фундамент. Будували ми його в Черкаській області. І з якою проблематикою зіткнулися в загальному? Перше, це е, важкість у замовлення техніки. Друге, важкість по замовленню бетону. Бетон тут максимально дорогущий. Наприклад, як в Києві один куб бетона там е, три триста, три п'ятсот, а тут він стартує від чотирьох з половиною тисяч за один метр кубічний. Ну, тобто цінник відразу за саму конструкцію виростає. І це не по нашому бажанню, а по тому, що ну, важкий регіон і важко доставляти матеріали. Зараз ми поки що виготовили самий фундамент і далі будемо завозити газоблок і все інше. По газоблоку також є нюанс. Важко добратися з технікою, важко знайти щось тут по місцевості, але в принципі це все розрулили та вже будемо замовляти. Також у нас тут під, між поверхами залізобетонні плити перекриття, будемо мозгувати, як нам вирішити питання з краном, але начебто його тут можна знайти. По, бето, по бетононасосах взагалі мовчу, тому що їх тут немає. Приходиться все вручну тягати, переносити. Наприклад, як будемо заливати армопояс, там взагалі буде катастрофа. Потрібно буде брати багато людей, які будуть допомагати вручну вивантажити той бетон на самий армопояс. Ось е, декілька є таких складних нюансів, з, які, з якими ми зіткнулися у самих регіонах.